Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче ігумене Андрію, браття цієї святої обителі, отці, дорогі в Христі сестри і браття. Сьогодні святкуємо пам'ять святого Онуфрія, що його звуть Великим. Це є один з тих перших монахів, пам'ять про якого триває століття. А в нашому народі він має надзвичайно велику популярність. Колись мені довелося працювати з книгами метрикальними, тобто книгами, які, в яких записані імена тих, що їх хрестили парохи. І от наприкінці вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, навіть двадцятого століття ім'я Онуфрій було дуже популярне. Зрештою, не треба того аргументу, щоб у цьому переконатися. Коли ви підете на Святоюрську гору у Львові, то, піднімаючись сходами до собору Юра, під сходами ви побачите такого монаха старого, який молиться. Зараз час війни його закрили. І багато людей думає, що це є святий Іван Хреститель. Але це не так. Це є фігура святого Онуфрія Великого. Чому? Тому що на тому місці, де зараз стоїть собор, знаходився колись монастир. І правдоподібно в тому монастирі культ святого Онуфрія мав чи неабияке значення. Всюди селами, особливо гірськими, коли поїдемо, знайдемо постаті, фігури цього святого, якого деколи путають з Іваном Хрестителем. В чому ж його є суть? Я думаю, що хто хотів, той перечитав собі його життя. Але треба сказати, що якби не один такий монах, що називається Пафнутій, пам'ять про якого історія церкви нам передала, то ми б і не знали про цього святого Онуфрія. Саме ім'я Онуфрій перекладається як «все добрий чоловік» або «загальнодобрий». Як ми про нього довідались? Отож, в одному монастирі, то перетин третього-четвертого століття, був такий монах Пафнутій, і його з монастира відпустили, щоб він побачив, як живуть пустельники. А їх тоді було дуже багато.
І він йшов тими пустель, пустелями і натрапив саме на одного, який був дуже далеко віддалений від цивілізації. Однак він жив у печері, а біля його печери росло фінікове дерево і текло джерело з землі. І, властиво, він живився тільки тим, що їв ті фініки і пив воду. Виглядав він дуже дивно, бо не мав на собі одягу, а був весь порослий волоссям білим. І він тоді почав з ним говорити, і той розповів йому, що він насправді був сином перського царя, тобто царевичем. Але ще в молодому віці, бачачи інтриги політичні, він вирішив піти в монастир один, а з того монастира йому дали дозвіл, що він пішов в пустиню. І він в пустині провів шістдесят років. шістдесят років. І саме той Пафнутій, коли прийшов, каже йому Онуфрій: ти, мабуть, прийшов не сам, але Бог тебе послав, щоб ти мене похоронив. Він йому розказав все своє життя, вони ще помолилися, ну і, очевидно, той Онуфрій помер. Він його похоронив у печері, а ще за життя наприкінці він казав Онуфрію, каже, ти знаєш, мені так подобається твоє життя, що я, мабуть, також залишуся тут. На що почув відповідь: слухай, то не твоє. Ти повертайся в монастир. Ну, але Онуфрій помер, Пафнутій Онуфрія поховав і думає, ну, все ж таки я залишуся, як би не було, мені подобається цей стиль життя. Тільки він це подумав, залишився, на другий день всохло джерело. Опісля всохло дерево фінікове. А на сам кінець завалилася та печера, в якій жив той Онуфрій. Той Онуфрій. І так Бог показав, що то життя пустельницьке є не для нього, так як йому казав Онуфрій, що він має піти в монастир і розповісти про ті подвиги людей, що їх називають пустельниками, анахоретами.
Ви запитаєте, звідки то монашество виникло? Пустельницьке. Бо сьогодні ми мало про нього знаємо. Сьогодні ми знаємо про монастирі великі, які засіяли в нашому народі та й взагалі в культурі європейській славними своїми ділами, провадили школи, сиротинці, займалися просвітницькою роботою, соціальною тощо. Але мало знаємо про пустельників, бо воно щезло, то монашество. Звідки воно виникло? До триста тринадцятого року, той рік, коли імператор Константин видав так званий Медіолянський чи Міланський едикт, християнство було переслідуване. Той едикт, про який я згадав, дозволяв християнам свобідно сповідувати віру. І він був виданий не просто так. Імператор Константин виграв одну велику битву, і то завдяки тому, що зробив так, як йому підказали його деякі воїни, очевидно, це були християни, а також, що після йому сон приснився, щоб він на військових штандарах намалював хрест. Так, як сьогодні ми бачимо хрести на бронетехніці наших воїнів на фронті. І він переміг і тому дозволив християнам свобідно сповідувати віру. Це був триста тринадцятий рік. Ну і до того християни були переслідувані, мусили десь збиратися, правда? Коли мова йде про християн, таких, які жили в містах великих, то вони мали два способи. На сході, там, де зараз Єгипет, то був центр монашества, чи християнства, Сирія, Ліван. Вони втікали в пустині. Зрештою, в пустині тікали не тільки вони. Тікали різні розбійники, тікали ті, які втікали від податків, тікали ті, які мали якісь борги, переслідували їх. Різні люди. Але серед них були також ті, які втікали на пустиню з релігійних мотивів. Натомість ті, коли жили на Заході, зокрема Рим, то вони знайшли інший спосіб. Рим, римське право казало, що єдине місце є таке, де цар рівнається чи імператор з усіма іншими. І це місце, це місце був цвинтар. І тому християни вирішили під цвинтарем рити катакомби. Тому хто з вас був у Римі, знає, чи буде, відвідайте катакомби, де збиралися перші християни. Але тим не менше, коли йдеться про монашество, яке представляє Онуфрій, то воно належить до того східного монашества.
де є Єгипет, Сирія, Ліван тощо. І вони втікали в пустиню там. І там молилися, працювали. Були різні пустельники, які час від часу контактували з народом. Були ті, які взагалі цілком не контактували ні з ким. І до таких, зокрема, належав і Онуфрій. Але згодом, що стається? Появилося ще одне монашество. Ото саме до того належить Онуфрій. В триста тринадцятому році, коли видали Медіолянський едикт, а в триста двадцять п'ятому році відбувся перший Нікейський собор, то імператор Константин дав церкві таку свободу, що відповідно єпископ рівнявся сьогодні голові області. І почалися будувати єпископські курії, багато людей починали ставати християнами, але не всі з переконання. Деякі починали ставати з корисливих мотивів для того, щоб зробити державну кар'єру. Чому? Тому що однією з необхідностей здобути кар'єру було те, що треба бути християнином. Єпископи тому, очевидно, протидіяли, створивши такий катехуменат, яким приготовляли до того хрещення. Я маю на увазі дорослих. Після нього залишилися сьогодні хто? Хресні батьки, яких ми називаємо кумами, так? Правда, куми то не є відповідне слово до хрещення, тому що в нас в народі такі співанки про кумів складають, що й соромно згадувати в цьому святому місці. Але хресні батьки – це були якраз люди, на яких, взоруючись, молодий християнин міг зростати сам у вірі. Однак не всім можна було допомогти. І тому, бачачи певні люди, що християнська віра формалізується, і вони втікали в пустиню. Не на зло комусь, але для того, щоб самим якось зрости у вірі до Бога. Ну і, очевидно, таким був святий Онуфрій. Сьогодні ми живемо в інший час. Ми сьогодні, знаєте, в монастирях яке питання ставимо? Не подумаєте. В монастирях колись була знана клявзура. Що таке клявзура? Це є загороджене місце, як, вхід в яке дозволено тільки і виключно особам, які там живуть. Чому? Щоби створити атмосферу певної тиші. Бо тиша спонукає до застанови, до переосмислення. Тиша в житті людини є потрібна, щоб людина зупинилася, бо людина не є комп'ютер, і той ламається.
Але сьогодні поняття клаузури стало теж формальним. Ну, бо кожен з нас має телефон. А відповідно це полегшує справу пошуку монаха в монастирі. Бо попробуй ігуменові лятати по цілому монастирі, шукати монаха, як він задзвонить, той монах сам прийде. З однієї сторони практично, а з іншої сторони само зрозуміло, що то є зв'язок зі світом, то інтернет торкає інших речей. Чи можна це спростити? Можна. Чи попреш проти розвитку техніки? Ні. І не треба нарікати, техніка не є винувата. А в чому є суть? Суть є не в техніці, не в тому, щоб кожен з нас став монахом, монахинею, а в тому, що каже сьогоднішнє Євангеліє, щоб на перше місце поставити Бога. Ану зауважте в церковному календарі, не всі є одинакові святі. Один став святий при кінці життя, був розбійником, вбивав людей, нарешті навернувся, пішов в монастир, покаявся і вмер. Інший був пияком, наприклад, святий Боніфатій, якщо ви знаєте такий. Він був пияком, але добра душа. Зрештою, я не заохочую ні до кого до алкоголізму, але жоден алкоголік не є зла людина, знаєте. Ну і він своє життя віддав за Христа, добряк був, знаєте, і став святим. Були інші святі, Лонгин, пригадуєте, один з тих, що був свідком Христового розп'яття. Різні святі, є царі, Кон-, імператор Константин. Він охрестився на смертному ложі, йдучи до влади, перебив пів своєї родини. Святий Володимир Великий, Ольга, можу називати безліч святих. Але всіх їх об'єднує одне, що вони на перше місце в своєму житті поставили Бога, незважаючи на всі часи. Я, знаєте, належу до тих, котрі є більше жіночим душпастерем. Чому? Я хоча вступив до монастиря, з монахами ріс практично, але в двохтисячі, ну, вже в двохтисячному році, але в дві тисячі першому я виїхав, блаженніший Гузар покійний, я поїхав вчитися до Риму, він каже: брате, наших людей багато, і треба, щоб людьми займатися. То була Італія.
Ну, раз кажете, то треба. А добре, що я от сьогодні є перед вами, а ви переді мною. Є чоловіки, є жінки, а уявіть собі, треба було їх збирати. Брав на плечі синьо-жовтий прапор, підрясник, їхав в якесь місто цілу ніч. Рано випив кави і йду по дорозі. Хтось побачив прапор, каже, ви часом не з України, з України. І так шукав людей. Я не один був, нас було багато. І одного разу всіх я зібрав їх на службу Божу і дивлюся, самі жінки. І думаю, ціле життя від них тікав і прибіг туди, звідки тікав. Я не від жінок тікав, просто, знаєте, від чесного спокою трошки. І одним словом, і так собі думаю потім, ну я рік побуду, два побуду, ну потім вивчуся, поїду. Дорогі в Христі, п'ятнадцять років. п'ятнадцять років. Ви знаєте, настільки я звик до душпастерства був жінок, що одного разу була конференція наукова, яку мене запросили, і якийсь молодий такий науковець вирішив, певно, щойно після захисту. І щось він мені наїхав на жінок, знаєте, публічно. А нам подали каву в горнятках. І я себе злапав на думці, що зараз та кава опиниться йому в лиці. І я зрозумів, що я ж моїх дівчат гнав в Україну, бо щоб родини не розбилися, щоб вони мігрантами не стали, я сам став мігрантом. Чому говорю? Одне хотів, друге зробив. Друге я вам скажу. Отця Василя Мендруня знаєте? Отець Василь Мендрунь колись дуже давав нам реколекції студентам в, в наших домах, особливо це було Яремче колись, будете там, я є родом звідти. І він нам говорив про те, який має бути монах. А я собі так зробив іспит сумління, думаю, та я якийсь такий, де не посієш, там пожнеш. Язик маю довгий, мама мене била за язик, крім неділі і свят щоднини. І думаю, чесно скажу, і думаю, та я буду якийсь трохи покірним, знаєте. Ну і взяв я надів рясу, підрясник, взяв таку довгу вервицю в руки, ну і йду по коридорі монастирському молюся. Ніби що я вже навертаюся. Йде назустріч мені один монах, який прийшов до монастиря пару місяців тому назад. Каже мені, отче, ви хворі? І на тому монашество моє велике закінчилося. Чому я вам це сьогодні згадую? Тому що ми прийшли сьогодні помолитися до Господа за заступництвом святого Онуфрія, щоб він нам допоміг поставити на перше місце в нашому житті Бога.
Не щоб ми стали монахами, монахинями, пустельниками, але щоб ми навчилися шукати перше Царства Божого. Оце об'єднує всіх. Бо не є суть в тому, що той має бути, чи спасення є тільки і виключно у монастирях, чи тільки і виключно в якомусь стані єпископському. Бог кличе до святости різних людей, з різних верств, починаючи від там, монашества, закінчує військом, медициною, сім'єю тощо. Єдине, що нам треба просити Бога, я вам згадував про Пафнутія, який був в монастирі, хотів стати пустельником. І що сталося? Бог йому сам показав, що то не є його. Кожен мусить відчути, що то є його, а Бог покаже, що то його є, чи не є його. Ви знаєте, колись, коли я йшов в монастир, питався одного старого монаха: «Отче, скажіть мені, будь ласка, а що буде ознакою того, що монашество то є моє?» А він мені сказав річ, яку я не сподівався. Я думав, що він мені зараз скаже, що я буду там, знаєте, німб над головою бачити в себе. А він мені каже: слухай, терпіння є всюди, радощі є всюди, хрести є в кожного, де би ти не пішов. Але те, що монашество є твоє, ти відчуєш по тому, що ти будеш, незважаючи на все це, задоволений своїм життям. Ви знаєте, тоді я ще не розумів. Пройшов час, і я дуже дякую Богу, що я на тому місці, де я є. Бо в іншому місці мене б не витримали. Я сам би себе не витримав, я щиро вам кажу. В кожного є своє місце у житті. Але знаєте, в нашому сьогоднішньому молінні не повинно забракнути і іншої молитви. Вчора отець ігумен Андрій згадував люди. Дуже добре, щоб у кожному народі були люди, які б за цей народ молилися. Їх не треба тисячами, так? Тому в сьогоднішніх молитвах ваших приватно помоліться коротко, бодай Господи помилуй, щоби Бог послав нашому народові великих молільників.
Великих святих. Я не знаю де, в лісі, в полі, в місті, в світі, за яких тримався наш народ і завдяки яким народ наш не те, що перемагав, але й міг рости. Пам'ятаємо також за справедливий мир і перемогу в Україні, воїнів наших. Нехай сьогоднішні наші намірення молитовні воз'єднають нас в одну велику спільноту дітей Божих, які хочуть, щоб Господь був їх єдиним батьком і провідником у житті. Слава Ісусу Христу!